Я старомодна, плачу із дощами, ціную тишу і люблю котів. І часом в темряві змагаюся зі снами, складаючи казки. Я без понтів. Якась така буваю одинока і часом недоречно так всміхнусь. Буває, цілий день тріщу сорока, а іноді у кокон загорнусь. Люблю сукенки з романтичним кроєм, хустки з квітками, осінь і дощі. Ніколи не відстоюю щось боєм і не кажу, що в серці й на душі. Я старомодна, в зачісках, в манерах, люблю книжки, розкішні видання, помешкання старі, що у химерах, мережки, рушники і вишиття. Літаю у мріях, хоч давно не юна. Люблю Шопена так, як спів птахів. Гортаю спомини, старі, як руни, і маю купу схованих гріхів. Я старомодна, я люблю тумани, гіркий парфум з лимоном і полин, зелений чай і ковані паркани, вечірнє небо кольору ожин. Люблю людей, буває, обпікаюсь, та вірю в силу справжнього добра. Малюю квіти, вже не сперечаюсь. Комусь близька, а декому чужа. Я старомодна, іноді до сміху. У кольорах люблю відтінки беж і чисті вікна, надвечір'я тихе і захід сонця кольору пожеж. Я старомодна, трохи маю чарів і знаю, що все так, як має буть. Люблю цей світ і чорнобривці карі, і божі дні, що з хмарами пливуть.